В ефірі телеканал Васильків ТБ. Сьогодні у нашій програмі. На сторожі здоров'я медики Васильківщини відзначили своє професійне свято. Англійська – це весело та доступно. Проект пришкільних мовних таборів «ГоКемп» стартував у Василькові. Як і чому навчає дітлахів четвертої школи волонтер із США Гріфін Боуенс? Дивіться в нашому репортажі. Криміногенна обстановка на Васильківщині у рубриці «Васильків кримінальний» із Юлією Бакоцькою. А тепер про це та інше детальніше. День медичного працівника відзначається на державному рівні вже понад тридцять п'ять років. Професія медика є найдавнішою у світі, оскільки хвороби та травми виникли разом із першими людьми. Символічно, що в медичній галузі є багато династій. День медичного працівника святкують на рівні держави не лише в Україні, але й в Білорусі та інших пострадянських країнах. Офіційно свято відзначається з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Урочистості у Василькові відбулися шістнадцятого червня у Великій залі будинку культури. Із професійним святом медиків привітали міський голова Сабодаш Володимир Іванович та голова Васильківської районної ради Наталя Олександрівна Баласинович.
Ви знаєте, дуже багато е, зараз є таких моментів, ми живемо з вами в часи перемін. Ось, і зараз галузь медицини також перебуває в стадії реорганізації. Я хочу побажати вам і нам всім, щоб ми правильно відшукали шляхи реорганізації і всі були від цього задоволені. Ще раз вам дякую за вашу роботу, за вашу працю, от, за те, як ви відноситесь, зокрема, до жителів міста. Велика шана вам і дяка. Зі святом!
Від себе особисто, від всіх депутатів Васильківської районної ради, від громади Васильківщини низько вклоняємось перед вами за вашу щоденну клопітку працю, за те, що ви рятуєте життя, за те, що ви даруєте і повертаєте людям здоров'я.
Я думаю, що ви найкращі. Я хочу вам ще раз за це подякувати, що ви рятуєте життя, що люди виходять з наших лікарень здоровими і ви їм допомагаєте. З професійним святом вас, дорогі лікарі!
Дякуємо за такі теплі та щирі побажання.
З нагоди свята кращим працівникам охорони здоров'я вручили грамоти виконавчого комітету Васильківської міської ради, грошові винагороди та квіти.
Монастирську Тетяну Олександрівну.
Святом, дорогі медичні працівники, щастя і здоров'я. Ми з вами дев'яносто відсотків проводимо в лікарні на робочому посту. Чи то сімейний лікар, чи то лікар в стаціонарі. Ми працюємо. І коло нас стоять хворі, які дивляться на нас з надією. Через те, давайте, щоб ця надія була оправдана, а ми були всі здорові і з святом. Будьте здорові, будьте щасливі, і ваші родини, і ви теж. Святом!
Завершилися урочистості святковим концертом, підготовленим творчими колективами Васильківщини.
А я згіну світ широкий, ген за небо край, несе нашу пісню водограй. Про мої казкові гори і росою вмиті доли, про мій милий і чарівний край. Ваші оплески!
Вивчення іноземних мов залишається однією з найважчих дисциплін у сучасній загальноосвітній школі.
Проте, коли процес проходить у ігровій формі, та ще й при можливості прямого спілкування із носієм цієї іноземної мови, його результативність підвищується в рази. Чітко зрозуміли це організатори та волонтери проєкту «GoCamp» або «Мовний табір», який стартував в Україні наприкінці весни. Тисячі освітніх закладів нашої країни прийняли участь у конкурсному відборі за право приймати проєкт «GoCamp» саме у себе. У Василькові конкурс виграв навчально-виховний комплекс ЗОШ номер чотири. Коли наша знімальна група потрапила до подвір'я освітнього закладу, робота мовного табору була вже в самому розгарі.
One, two, three. One, two, three, four, five. No, five seconds. One, two, three, four, five. Okay.
Серед вихователів, що працювали з дітьми, ми помітили вже знайомих нам Івана Кушніренка з Альянсу добрих справ та волонтера із Сполучених Штатів Америки Гріфіна Боуенса, з яким ми спілкувалися кілька тижнів тому, розпитуючи про його плани роботи у пришкільному мовному таборі. Чи співпали ці плани з реальністю і про загальне враження від наших невгамовних українських малюків ми, скориставшись нагодою, розпитали самого Гріфіна.
А, чи відрізняються українські школярі від американських?
Uh, do you feel different uh, Ukrainian students in school and um, U S A students?
Hmm. Uh, that's a good question. I, uh, to be honest, I think kids are kids, no matter where you are. Uh, yeah, it's it's funny when I'm with these kids, even though they're from Ukraine, uh, when I'm spending time with them, I kind of feel like I'm a kid again myself.
Якщо бути відвертим, то діти є діти, і, е, ну, і немає значення, е, це українці чи американці. Ну, все залежить, залежить від ситуації, і потрібно е, максимально з ними співпрацювати, щоб був якийсь корисний результат.
А як ти думаєш, а, українській шкільній освіті треба більше часу приділяти вивченню іноземних мов?
How do you think? Ukrainian uh, education need more, uh, have more pay attention in for English lessons in Ukraine.
Pay attention, pay attention for English learning at all.
Do I think it?
Yes, how you think? How you think children need more English lesson in Ukraine?
What you, what you feel? Um,
Mm, Do I think that children meet? Well, okay, here I'll. <laughs> uh, yeah, so uh, learning a second language is incredibly difficult. Uh, for example, in the U S A, almost nobody speaks a second language. Almost everybody only speaks English. So as an American, I think it's so impressive that children this age are learning another language. Um, and so coming here, I know that uh, having a native speaker can be very helpful because they can hear how things, not how they're just in the book, but how people actually talk. And this is what, it's so easy for me to help this way, and I'm happy to do it.
Е, на мою думку, надзвичайно важливо те, що діти мають можливість вчити англійську мову, і те, що вони, е, на прикладі, порівнюючи з Америкою, більшість людей розмовляють однією англійською мовою. А для нього це вражаюче, що діти такого віку мають можливість вивчати англійську мову і користуватися нею, пробують вже. І для нього е, те, що він може допомогти бути е, реальним, як то кажуть, е, викладачем, носієм англійської мови, для нього це важливо, щоб діти мали змогу говорити е, і бачити не тільки як книжка пише, а так, як це є насправді, по-живому говорити.
Гриф, особисто ти знаєш якусь іншу іноземну мову?
What about you? You know something another language?
Uh, yeah, before this, I, um, I studied German, and now I'm studying Ukrainian. Uh, I would love to conduct this interview in Ukrainian, but I would be far too embarrassed right now. Maybe give me another few months. <laughs>
Е, так, е, у мене, я знаю, до цього я вивчав німецьку мову, а зараз я вивчаю українську, і я би з задоволенням дав би інтерв'ю українською, але я думаю, я зможу це зробити через декілька місяців.
Окей, в мене все. Дякую.
Слід зазначити, що цьогорічний GoCamp став найбільшим за останні роки. дев'ятого червня стартувала друга хвиля всеукраїнського освітнього проєкту мовних пришкільних таборів, в якій прийняли участь додатково ще двісті іноземних волонтерів із ста сорока країн світу. Завдяки іграм, невимушеному спілкуванню та власному прикладу вони демонструють дітям, як бути лідерами та свідомими громадянами, які не бояться говорити іноземною мовою та поважають інші культури та нації.
На глибоке переконання куратора проекту у Васильківській ЗОШ номер чотири Каріни Осіпчук, саме така форма вивчення іноземної мови надає можливість розширити свої знання, зламати мовний бар'єр, зламати стереотипи українців щодо іноземців та іноземців щодо українців і дізнатися багато нового та корисного про іншу країну чи культуру.
На протязі
Табір триватиме на протязі двох тижнів. Е, Ми маємо тридцять чоловік, тридцять діток. Е, Їхній вік з- від одинадцяти до е, тринадцяти років.
Як,
всі, всі з задоволенням ходять, якби їм подобається, і займаються, намагаються розуміти те, що їм не зрозуміло, намагаються задавати багато питань. М, Дітям подобається.
як побудована структура е, табору?
Е, Структура табору – це щось інше, зовсім інше, ніж школа, ніж звичайні уроки, е, на яких ми вчимо фрази такі "I'm on duty today" або "London is the capital of е, England". Е, І е, ми намагаємося е, ми даємо таку можливість дітям е, почати говорити, е, побороти свої страхи, і е, Гріфін нам дуже допомагає. Е, Дітки вже роблять перші кроки, е, вони не бояться його запитувати, не бояться говорити, не бояться робити помилки в говорінні. Тобто вони вже впевненіше крокують тернистим шляхом іноземної мови.
Перший крок ми вже зробили і намагаємося йти далі.
Е, Що вже було такого цікавого, що відрізняє е, українську традиційну освіту від таборування нинішнього?
Подолати. Е, Так як у нас е, тема була спорт, е, е, наші діти дізналися м, е, спорт е, з Англії, також вони з, спроб- з Америки спробували погратися в нього, їм дуже сподобалось. Е, Дуже весело проводимо час, якби.
Тобто е, декілька якісь певні моменти проводяться і поза школою, ну, тобто на дворі, на природі.
Так, наприклад.
Обов'язково, тому що наша тематика е, нашого першого тижня – спорт і здоров'я. Е, Багато часу ми проводимо на вулиці. Е, Також е, наш іноземний волонтер е, розказав, розповів нам е, про американські ігри, які ми використовуємо в своїй діяльності в сфері. Ми маємо
А якщо відкривати певні секрети, які ще теми плануються а, в подальшому?
Планується у нас ще мистецтво.
Угу.
Або ж була така C T E A M, що аб- є абревіатурою Science, Technologies, Engineering, Arts and Math. І так е, дуже багато маємо ідей.
Загалом організатори проєкту планують задіяти майже шістсот волонтерів, які навчатимуть майже шістдесят тисяч українських дітлахів. Нам залишається тільки побажати їм натхнення у їх нелегкій праці і сподіватися, що проєкт GoCamp і надалі буде плодотворно працювати на теренах нашої України.
Працівники Васильківського відділу поліції постійно проводять заходи щодо попередження, виявлення і припинення злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Так, на території міста Василькова та Васильківського району правоохоронці виявили чотири факти незаконного зберігання наркотичних речовин. п'ятнадцятого червня під час патрулювання в селищі Глеваха Васильківського району дільничні офіцери поліції затримали на вулиці двадцятирічного юнака, який при собі мав згорток з порошкоподібною речовиною білого кольору – амфетамін. Також поблизу лісосмуги у тридцятишестирічного місцевого жителя правоохоронці виявили та вилучили медичний шприц, наповнений речовиною невідомого походження, та дві використані прозорі ампули. Того ж дня на спецлінію сто два поліції Київщини надійшло повідомлення від жителя села Кожухівка про те, що водій на автомобілі марки ВАЗ, можливо, перебуває у стані алкогольного сп'яніння. На виклик одразу прибули працівники слідчо-оперативної групи Васильківського відділу поліції. В результаті проведеного поверхневого огляду у двадцятип'ятирічного чоловіка було виявлено та вилучено наркоречовину – амфетамін. шістнадцятого червня на одній з центральних вулиць в місті Василькові працівники поліції зупинили місцеву тридцятидвохрічну жінку. При проведенні поверхневого огляду в останньої було виявлено медичний шприц з рідиною, схожою на опій ацетильований. Всі вилучені наркотичні засоби було направлено на експертне дослідження. Слідчим відділом Васильківського відділу поліції по кожному факту відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове слідство. дванадцятого червня до Васильківського відділу поліції звернувся сорокачотирирічний житель селища Глеваха із заявою про крадіжку його мобільного телефону. Того ж дня до чергової частини поліції надійшло повідомлення від сімдесятивосьмирічної жінки про те, що в місті Василькові за місцем проживання із підсобного приміщення було викрадено електроінструменти. В результаті проведених оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до вчинення крадіжок причетна тридцятиоднорічна жителька Васильківського району, яка вже мала проблеми з законом за скоєння аналогічних злочинів. Наразі триває досудове розслідування.
тринадцятого червня на спецлінію сто два поліції Київщини надійшло повідомлення від жительки села Данилівка Васильківського району про те, що поблизу місця проживання невідомий хлопець відібрав велосипед у її одинадцятирічного сина. На місце виклику одразу виїхали працівники слідчо-оперативної групи Васильківського відділу поліції. Через деякий час в сусідньому селі Кожухівка правоохоронці знайшли правопорушника. Ним виявився п'ятнадцятирічний місцевий житель. Хлопець неодноразово самовільно покидав місце проживання та має труднощі у спілкуванні зі своєю сім'єю. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж».